Система електронного декларування захистить чесного держслужбовця, впевнені фахівці. Вступить вона у дію вже з 15 серпня. Спеціалісти сподіваються, нововведення допоможе боротися з корупцією.
Повинні будуть заповнити електронні декларації особи, які займають відповідальне та особливо відповідальне місце в Україні, а також категорії осіб, які підпадають під категорію А, Б згідно закону про державну службу. Тобто це всі керівники і їхні заступники, а також категорія осіб, які відносяться до першої, третьої категорії згідно закону про місцеве самоврядування. Крім того, судді, прокурори.
На подачу декларації у новому вигляді чиновники, прокурори та слідчі матимуть 60 днів. Перевірятимуть їх правдивість не органи фіскальної служби, як раніше, а Національне агентство з питань запобігання корупції. А що ще нового з'явиться у структурі декларації?
Наша нова електронна декларація, вона дуже об'ємна, містка. Вона складається з 16 розділів. Раніше в нас було передбачено лише адміністративну відповідальність, то зараз це вже є і кримінальна відповідальність. До реєстру буде цілодобовий доступ, відкрита публічна сторінка.
Приїхали дізнатися про новації й посадовці, які вже невдовзі заповнюватимуть електронну форму. Для цього по всій Україні проводять спеціальні тренінги. Олексій Новіков – один з тих, хто прийшов на зустріч за інформацією. Запевняє, корупцію в Україні переможемо, коли хабарів не даватимуть. Та все ж сподівається, нове декларування теж зробить свій внесок у боротьбі з нечистими на руку.
В большей мере раскроет, я так понимаю, и расходы, и доходы субъектов. Потому и контроль будет больше, и впоследствии проверка, и отбор субъектов, которые подпадают под внимание, скажем так, соответствующих органов, которые борются с коррупцией.
Пан Юрій цікавився змінами ще до тренінгу та підкреслює, поки що нововведення оцінити важко.
Меняется полностью основа. Если раньше это была бумажная декларация, скажем так, старого образца, то теперь это будет новая декларация, которая, скажем так, очень существенно и основательно отличается от старой декларации, вводится много нового, того, чего не было раньше, как бы. И, как по моему мнению, усложняется процесс декларирования. Возможно, к лучшему, к худшему покажет время.
З 1 січня за новою системою декларації представлятимуть вже всі посадовці та публічні особи – від президента України та вищих урядовців держави до дрібних чиновників та поліціянтів. Фахівці наголошують, впровадження електронного декларування є однією з умов для отримання безвізового режиму Україною та отримання чергового траншу від МВФ. Юлія Шевченко, Микита Березін. Новини 51-го.